Друзі, привіт! Сьогодні яскрава погода, сонячна, ми в Харкові. Сьогодні середина травня, або вже майже кінець, двадцять четверте травня, це, мабуть, вже кінець. І ми знімаємо дуже красивий автомобіль. Це звичайний преміум. Це конкурент таких автомобілів, як B M W три, Audi A чотири або навіть Volvo S шістдесят. Якщо ви не дивились, то автомобілів Audi та B M W на моєму каналі ще не було, але S шістдесят у версії V шістдесят як універсал нещодавно була, вона теж була чорного кольору. І ось що ми маємо на заміну тої самої Volvo, друзі. Це Lexus I S. Це невеличка машина, але що таке взагалі Lexus I S? Чому його полюбляють хлопці та дівчата? Ну, по-перше, зовнішній вигляд. Зацініть, да? Машина реально красива. Навіть в цьому чорному кольорі, який особисто мені не дуже подобається, і як я собі вважаю, Lexus він не дуже пасує, бо це був би класний колір для якогось джі ікс або ел ікс, тобто для великих чорних кросоверів, або навіть для седану ел ес величезного довжелезного. Але найменший седан I S, як на мене, має бути в якомусь більш яскравому кольорі. Ну, хоча б білий перламутр, який є, до речі, фірмовим у компанії Lexus. Що таке взагалі Lexus? I S – це задньопривідна платформа. Вони робили конкурента автомобілям B M W третьої серії, перш за все. В Японії воно ще називалось Toyota Altezza, і там стояли легендарні рядні шістки, ті самі джей зет. Якщо ви не чули, що таке джей зет, вам, мабуть, взагалі не цікаві автомобілі та автоспорт, бо ті, ті мотори могли ще стояти, наприклад, в божественній Toyota Supra. В нашому випадку історія трошки інша. Це вже третє покоління і це вже суто маркетинг. Машина теж конкурує з німецькими машинами, такими як Audi A чотири або B M W три, але вже трошечки інакше. Це все ще дуже надійна машина. Вона значно надійніша за B M W або Audi. Навіть за умови того, що тут може стояти чотирициліндровий рядний турбодвигун на два літра і двісті сорок кінських сил і триста п'ятдесят номів моменту. Це мав бути середній двигун. В нашому випадку двигун базовий, але він все ж таки непоганий. Зараз я вам його покажу. Звісно, так як у нас все ж таки преміум, у нас є газові упори, вони не дуже гарно тримають, але вони є і навіть трішечки тримають. В нас, друзі, ві шість. ві шість теж могло бути тут цілих два. Мог бути двигун три і п'ять на двісті п'ятдесят коней, це дефорсований, в Америці вона називалась така версія ей ес триста. В нашому випадку це ей ес двісті п'ятдесят, тому в нас два і п'ять літра. Це, до речі, далекий родич того самого двигуна, який стоїть на Camry три і п'ять. Це майже джі ар двигун, але тут інша система впорскування. Тут є два ряди форсунок, одне є безпосереднього впорскування і ряд форсунок звичайних, тобто ем пі ай. Але на цей двигун, на жаль, не встановити вже газ, тому якщо ви хочете собі надійну техніку, це класний варіант, але газу не буде. Тож, друзі, ідемо далі. В нашому випадку трансмісія повнопривідна і Шестиступеневий Aisin. Працює м'яко, плавно, але не так швидко, як той самий восьмиступеневий Z F на німецьких конкурентах від B M W або Audi. Що ми маємо в салоні, давайте подивимось разом. Ну, дизайн, дизайн не перевершений, але чорний колір, як на мене, скрадає половину граней, які тут взагалі могли бути. Так як у нас все ж таки Lexus, і в нашій версії це F-Sport, у нас такі чудові бампери, обвіз по нижньому периметру. У нас доволі жирна машина і в салоні. По-перше, V шість має звук. Навіть такий базовий, як наш, все ж таки звучить дуже приємно. Прикольно. І це ми не в спорті, а в спорті. В спорті трошки яскравіше звучить. Не знаю, чи є там заслонки, але наче звук трішечки відрізняється. В нас є такі спортивні прибори, два е, крупних колодця спидометру та тахометру. У нас є показчик температури та палива і по центру кольоровий дисплей. Ще дисплей тут, двозонний клімат тут. У нас є підігрів та вентиляція сидінь, є підігрів керма. У нас є обирання режимів Еко, Нормал та Спорт. У нас є відключення системи стабілізації, зимовий режим. Дуже таким незручним джойстиком управляється основний дисплей. Я до нього так запросто не звикну, мені не дуже він подобається. Але якісь функції є і на ньому. В нас є в нашому випадку люк. Це прикольна, моя улюблена функція. Дуже приємно на дотик тут матеріали. У нас є дзеркала з підсвіточками, є навіть ручка водія. Не знаю, на що вони так зробили, але прикольно. Дзеркало з автозатемненням, є пелюстки перемикання передач, автоматичний режим для двірників, для світла. Ну, це Lexus, це так і має бути. У нас є сліпі зони Ніни Маріни, підігрів переднього скла, підігрів, звісно, і заднього, тож все дуже зручно. У нас отака от коричнева шкіра, повний електропакет, у нас є електричне регулювання керма, і коли ми машину вимикаємо, то в нас є функція комфортного виходу. Тобто від'їжджає руль, від'їжджає сидіння, і все це дуже зручно. Але заведемо машину, щоб кермо стало і сидіння в те положення, в якому сидів би я. До речі, мій зріст, я просто нагадаю, сто вісімдесят сантиметрів. І позаду тут трішечки тіснувато, чесно кажучи. Тобто, якщо я буду сидіти сам за собою, то в принципі я то поміщаюсь, але для голови вже місця залишилось небагато. Є прикольний підпір, тут у нас є підлокітник, в підлокітнику є ще в нас підстаканники, є вентиляція задніх сидінь, є лед підсвіточка, є крючочки, ручечки, вони обшиті теж таким приємним на дотик матеріалом. Все в такої шкірі, є дерево. Склопідйомники в нас автоматичні всі, майже як в німецьких конкурентах, бо це дійсно преміум. Тож тут зручно, але місця багато не буде. І третій тут пасажир буде точно зайвий, бо надто великий центральний тонель. Давайте ще подивимось, що в нас було в багажнику. Звісно, ми можемо відкрити багажник просто з ключа.
Багажник трохи більше, ніж чотириста літрів. Як ви бачите, тут у нас є багато місця, дуже приємним матеріалом на дотик воно обшите, є крючочечки тут всякі, розетки нема, але все ж таки це не утилітарна машина, це ж машина все-таки преміум класу. Саме тому у нас нема обшивки, точніше вона десь була, але загубилась в процесі ремонту. Тож такі, друзі, справи. Як бачите, позаду машина взагалі виглядає крутезно, особливо оці довжелезні фонарі. Як же вона їде? Трошки забігаючи наперед, я скажу, їде вона дорого. Дійсно дорого. До речі, про ціни. Такі машини випускалися з тринадцятого по дев'ятнадцятий рік, це саме третє покоління. В шістнадцятому був невеличкий рестайлінг. З двадцятого року це вже машина пішла в іншому поколінні, взагалі в фантастичному дизайні, але про них якось іншим разом. Саме це покоління на ринку авторія в Україні стартує приблизно від п'ятнадцяти тисяч доларів. До речі, в такі самі гроші ми можемо вам привезти машину від нашої компанії car four soul. Наші експерти завжди раді вам допомогти. В посиланні нижче під цим відео ви зможете знайти всі посилання на наш телеграм-канал, на наш сайт, на всілякі наші послуги. І якщо ви зам-, залишите свою заявку, то зараз ви получите можливість замовити консультації наших менеджерів абсолютно безкоштовно. Тож, друзі, звертайтесь, ми вам поможемо допомогти знайти таку саму класну машину. На ринку ці машини будуть за п'ятнадцять тисяч з великими пробігами на задньому приводі в базовій комплектації і сильно були ушкоджені в Америці. За ці самі гроші ми вам привеземо таку саму чудову машину в комплектації S Sport з невеличким пробігом, з коричневим салоном і з невеличкими пошкодженнями в Америці. Тож, друзі, якщо хочеться, звертайтесь. А взагалі найсвіжіші такі машини можуть вийти вам і двадцять, і двадцять п'ять тисяч. Особливо, якщо це буде з двигуном три і п'ять. Там більше, ніж триста кінських сил, в нашому випадку лише двісті п'ять. Тож ті машини мають, звісно, іншу динаміку. І там же восьмиступеневий автомат, до речі, в нашому випадку шестиступеневий. Тож поїхали, дізнаємось, як воно їде, друзі. Погнали разом.
Нормально.
У нас сьогодні трошки сонячно, тож, друзі, ця машина в тринадцятому році, коли з'явилася, по техніці безпеки, тестам, краш-тестам європейським Євро ен кап, вона зайняла перше місце. Це була найбезпечніша машина в класі. Тож, друзі, навіть в такій безпечній машині обов'язково користуйтесь пасками безпеки. Вмикаємо драйв і поїхали. Машина дуже плавно бере з місця. У нас поки що поїхали в звичайному драйві, двигуна майже не чути. У нас поки що, на жаль, дуже погана дорога, але не сказати, що машина їде дуже якось жорстко. У нас вісімнадцять диски, у нас комплектація F-Sport, а в ній я не знаю точно, але мені так здається, що могла бути більш зажата підвіска, ніж в звичайному автомобілі. Але якогось дискомфорту від цього ви не відчуваєте, бо машина їде доволі м'яко. Це все ж таки преміальний седан. І такої якоїсь там зубодробільної жорсткості, як це буває в якихось там типу Volkswagen джі ті ай чи ще щось таке, Тут такого нема, це все ж таки, ну, машина комфортна, перш за все. Двигуна майже не чути. На жаль, у нас тут такі ями, а машина все ж таки низенька, тож треба бути акуратним. Так, дійсно, в нашій версії двигун має лише двісті сім кінських сил та двісті п'ятдесят номів крутного моменту. Лише два і п'ять об'єм. Якщо б це була три і п'ять, то там взагалі ракета, та машина може виїжджати з шести секунд та їде, якщо я не помиляюсь, взагалі низькі п'ять секунд. Тобто п'ять і п'ять, п'ять і шість, десь так, на повному приводі повнопривідна машина з три і п'ять двигуном може їхати. Але там все ж таки більше трьохсот кінських сил. В нашому випадку лише більше двохсот, десь двісті сім чи щось таке обіцяють офіційні показчики. Але що це нам дає? Машина їде дуже комфортно, м'яко, плавно, але все ж таки, якщо ви хочете трошки побешкетувати на дорозі, ви таки, таки будете мати таку змогу. Машина їде десь вісім секунд нуль сто за рахунок повного приводу. І все це непогано в парі працює з автоматом Aisin шестиступеневим. Як воно працює, мені подобається. Але якщо її порівнювати з тою самою бі ем дабл ю третьої серії в кузові еф тридцять, то та машина значно жвавіша за рахунок своїх турбодвигунів. Навіть якщо базова трійка видає там сто вісімдесят чотири кінських сили, триста двадцята яка, але вона їде по відчуттях жвавіше, бо там є той самий турбопідхват, турбопінок. Тут до обертів десь чотири тисячі, двигун майже спить і налаштований на економічний такий режим. Саме, може, через це у нас машина показує сім і вісім витрату палива в середньому змішаному циклі. Саме так їздив акуратненько тут власник цієї машини. Ми зараз вімкнемо режим спорт і поїдемо трошечки інакше. Одразу після того, як спробуємо проїхатись в драйві і розказати вам, як вона їде саме в драйві. Виворіт дуже класний, машини дуже приємний. В драйві, коли натискаєш до половини, машина крутить до чотирьох тисяч обертів, і десь після трьох двигун починає його шум проникати в салон. Але я б не назвав це шумом, бо мені дуже подобається, як машина звучить. Якщо ви хочете собі комфортну преміальну тачку з дуже яскравим дизайном, Lexus – це саме той випадок. Він дуже комфортний, в драйві дві, дві з половиною, може не більше трьох тисяч обертів буде крутитись цей двигун, і ви будете дуже комфортно їхати. Ви можете випереджати поток, це все дуже, неприк-, дуже прикольно робити в цій машині. Але якщо б сказати, що вона там провокує на якусь спортивну їзду, то, мабуть, ні. Ця машина все ж таки більше про комфорт. В неї такий тяжкий руль, таке кермо тут дуже прикольне на... за формою, але все ж таки воно пасує навіть перед кермом, я б сказав, автомобіля Volkswagen Jetta, там воно більш зручне, але тут теж прикольно. На ньому є кнопочки, є пелюстки, є Bluetooth аудіосистема, все це є дійсно прикольно. Якщо ми просто їдемо разом з потоком, дві з половиною тисячі шестиступеневий автомат тримає передачу і не більше. Давайте спробуємо вимкнути режим еко, чи щось зміниться, чи ні. По відчуттях майже нічого не міняється, тобто режим еко або драйв майже все однаково, воно все одно налаштована на економію та комфорт. Саме про це ця машина. Ми ввімкнули собі вентиляцію сидінь, ввімкнули клімат, їдемо, кайфуємо від автомобіля. До речі, тут ще й стоїть непогана аудіосистема, сидіння з режимами пам'яті на трьох аж водіїв різних. Це ви можете собі запам'ятовувати і міняти налаштування. Буде дуже приємно, якщо ви вдвох чи втрьох катаєтесь на одній і тій самій машині. Навіть в режимі еко машина тримає дві з половиною тисячі і не більше, і не менше. Тож все одно перемикає. Тому не бачу сенсу щось тут економити. Вимкнемо режим спорт та поїдемо трохи по спробуємо, як воно буде, чи буде якась різниця. Ні, в режимі спорт машина значно одразу їде інакше, вона тримає е, більше двох з половиною тисяч, тобто, щоб хоч якось у цього двигуна, і жвавіше став відклик на педаль акселератора. Це все прикольно. Тож, чому ні, якщо хочеться побешкетувати, ця машина вам дасть. Але, як я вже казав, максимальні показчики в неї це щось близько восьми секунд нуль сто. Ну, може, сім з половиною за умови літньої гуми, гарної погоди вона теж поїде, але не більше. Тож, якщо вам хочеться все ж таки швидку машину, вам треба обирати іншу версію з двигуном або два літра турбо, той жвавіше, і він вже не відстає від конкурентів B M W, або вже навіть три і п'ять ві шість. Та машина взагалі ракета, але і коштує інших грошей. Ця машина стала, якщо я не помиляюсь, щось близько п'ятнадцяти чи шістнадцяти тисяч доларів загалом вже з ремонтом. І це в такій комплектації, в непоганому стані, з мінімальними пошкодженнями. В режимі спорт трішечки жвавіше педаль, але особливо динамічніше машина, на жаль, не стає, бо двісті вісім кінських сил як були, так і лишились. Зараз ми ще спробуємо проїхатись трошки по трасі, дізнаємось, чи є там якась різниця, як машина їде там. Що ж, друзі, ми виїхали трошечки на трасу, тож зараз дізнаємось, як вона їде. Сказати, що щось там машина пре, ну не скажу. Може, це через те, що я сьогодні катався на Tesla Model три Performance, де чотириста п'ятдесят кінських сил. Там після тої машини ви будете сумувати за динамікою майже всіх інших. Але от ми їдемо трошечки більше, ніж це можна в місті, але ми на трасі, тому тут можна їхати з такою швидкістю. Ось ми підбираємось до отметки дев'яносто миль, і машина веде себе дуже комфортно. Можна бросати кермо, машина їде як по рель-, по рельсах просто. Мені подобається. Є невеличка вібрація, але це, здається, через те, що трошечки не відбалансовані шини. Після ста п'ятдесяти кілометрів на годину у нас трошечки проникає вітерець в салон через ущільнювачі дверей, але взагалом, якщо їхати трошки менше, на швидкості сто тридцять, зайвих шумів ми не маємо в салоні, машина їде комфортно. Тож, друзі, був радий всіх бачити. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк або дізлайк.
Також прошу вас дуже підписатись на наш телеграм-канал в описі, там багато цікавого щодня відбувається. Ми показуємо, як ми ремонтуємо, відновлюємо машини, як відбувається цей процес. Якщо вас цікавлять пита-, відповіді на такі питання, ви теж там можете залишити свої питання. Ми обов'язково, або я, або хтось інших з наших експертів вам відповість. Тож, друзі, дякую ще раз, що додивились це відео до кінця. Якщо хочете собі саме такий Lexus, ви знаєте, до кого звертатись. Експерти компанії car four soul залюбки допоможуть вам в придбанні такого чудового автомобіля. Ну, а як ви гадаєте, яка ж машина все ж таки краще в такому класі компактних преміальних автомобілів зі спортивним характером? По-перше, це саме цей Lexus, B M W або Audi. Що б обрали ви? Особисто я навіть не знаю. Я ще не катався на Audi. Мені дуже подобається, як їде B M W, але у мене є питання до надійності і вартості утримання цієї машини за рік. Lexus їздить майже безкоштовно. Тож, друзі, обирайте самі, а ми вам в цьому допоможемо. Був радий всіх бачити. Гарного дня, друзі. Бувайте. Хай щастить.